Мені е, важливо, щоб наша міграційна служба працювала для людей. Ми, в принципі, вважаємося сервісною службою, яка надає послуги для громадян. В умовах воєнного стану ми були і залишаємось одною з найпопулярніших, якщо так можна сказати, державних організацій, тому що громадяни, які проживають на території України, всі Хочуть рухатись по території України і рухатись поза межами території України. Відповідно, попит на отримання паспорта у формі id картки для громадянина України і паспорта для виїзду за кордон, вони є пріоритетними для наших громадян, ідентифікують їх у всьому світі. Тому в контексті 2022-2023 рік, хочу зазначити, що констатую факт того, що не суттєво, але зменшився попит на таку послугу, так? але він залишається досить високим. Це залежить від багатьох критеріїв. На жаль, най, найгіршим критерієм є часті обстріли. Люди тоді зразу е, акцентують увагу на безпековій складовій, виїжджають або в тиловій області, така як наша, або за межі території е, України. Основним критерієм і позитивним в нашій роботі є те, що. Будь-який громадянин незалежно від реєстрації прописки і фізичного перебування, має подати справу в будь-який підрозділ на території України. Часто приїжджають до нас громадяни України сюди, у Львівщин, на Львівщину, щоб податись на виготовлення паспортів для виїзду за кордон чи громадянам України для користування території України у формі id картки Ми активно дуже. І плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, В першу чергу це Львівська військова адміністрація створені координаційні центри як на обласному рівні, так і на регіональних рівнях, по кущах в районах, куди входять наші працівники. Обласний штаб в нас координує моя заступниця Любов Нуфрійчук. Безпосередньо в нас є гарна комунікатив, і відповідно вимушено переміщені особи вони обізнані. Але ті, хто звертається в наші підрозділи, ми їм якісно роз'яснюємо, що вони мають право на отримання документів. Є люди, які приїхали без жодних документів. Тоді ми маємо безпосередньо можемо провести процедуру встановлення особи. У нас визначено нормативними документами. Станом на зараз я буду констатувати, що ситуація стабілізувалась, і вимушено переміщені особи рухаються по певному маршруту, визначеному органом місцевого самоврядування. Туди потрапило наше відомство, правоохоронні органи. І ми працюємо таким, знаєте, єдиним кулаком для того, щоб вимушені переміщення не ходили по непотрібних організаціях і не отримали непотрібних довідок. Ми активно відпрацьовуємо скупчення місць, де можуть перебувати. Особи, які нелегально перебувають на території України. Ну, першу це це вокзали, ринки, центральні частини обласного центру, районних центрів. Така тенденція в нас здійснюється в тісній співпраці патрулювання з правоохоронними органами. Ми здійснюємо превентивні заходи. Часто виходимо на роботу в період часу, коли є скупчення десь в місцях, де є Заклади громадського харчування, туди ми не заходимо, бо ми не маємо такого мандату. Але констатую той факт, що більшість іноземців, які перебувають в нас, документовані відповідними документами, посвідками або на тимчасове перебування, або на постійне перебування. Так, основна увага в нас зосереджена на всіх нелегалах. Але акцент в нас на громадян Російської Федерації та громадян Білорусі. Ви розумієте в якому контексті органи, які здійснюють контролю діяльність, з нами в тому контексті співпрацюють. Ми е з моменту мого призначення піднялись по, так би мовити, рейтингу, якого так би мовити, і немає, е до четвертого місця. То враховуючи, що ми не є ем, областю мільйонником в контексті обласного центру офіційно, це е, досить е, хороший показник для того, щоб констатувати, що ми ще маємо куди рухатись, але вже щось зробили.